Do you love me? Do you need me?
В цьому відео ми з тобою поговоримо про таку штуку, як асоціації і метафори. І як їх використовувати в твоїй комунікації, публічних виступах і відосах. Усюди, де ти говориш. Це важливо, асоціації і метафори. Але трошечки відійдемо на пару кроків назад, і от я тобі розкажу. Асоціації і метафори я використовую досить часто. І от недавно я таку метафору придумала. Послухай, я шкварчу, як цибулька на пательні. Повторю тобі ще раз, для того, щоб твій мозок це почув. Я шкварчу, як цибулька на пательні. Коротше, чому це, от ця метафора, що вона означає для мене? У мене було дуже багато напруження, і я шкварчала. І в мене оце от напруження іскрилось. От, бо я чекала щось дуже так, з таким, ну, трошки, знаєш, таким істеризмом. І я не могла, ну, типу, і я от шкварчала, я шкварчала, матюкалась і все інше. І от я навіть текст про це написала в інстаграмі. У мене навіть фоточка там, де, типу, я отак дивлюся, типу, там, і там небо зверху, і там я написала: шкварчу, як цибулька на пательні. Боже, це ж так звучить смачно. І от коли ти використовуєш метафори, ти маєш змогу викликати емоції. Тобто якісь, наприклад, речі, якісь емоційні стани оформлювати в якусь метафору. Або описати якийсь стан. І метафори, асоціації ми використовуємо в нашій мові для того, щоб викликати емоційний досвід, емоцію якусь і закріпити її в голові. І от коли, наприклад, я говорю, я шкварчу як цибулька на пательні, ти собі уявляєш пательню, цибульку, яка шкварчить, вона карамелізується, там олія прискає, масло прискає і вся інша історія. І ти собі зразу уявляєш, згадуєш свій стан. Ти можеш навіть не знати, як ця емоція називається. Але коли я тобі поясню, в тебе зразу йде асоціація. Ти можеш забути, про що я буду розказувати. Ти можеш забути, де я була, хто я така. Ні, ну про мене ти не забудеш. Але ти це запам'ятаєш. Ти про це запам'ятаєш. І чим більше в тебе асоціацій, тим то краще. Дуже прикольно використовувати, коли в тебе є, наприклад, складна тема. Ну, наприклад, ти пиздюнькаєш, я не знаю, там про CRM-систему. Я далека від того. Ну, я знаю, що це таке. Або там про деталі автомобіля, якісь там ковпаки, бла-бла-бла і бла-бла-бла. То бажано дати паралель, якусь людську паралель, дуже просту. Ну, наприклад, з кухнею. Ти готуєш їсти. І ти можеш оце їсти пояснювати ці складні речі. Тобто, коли йде метафора, дуже проста і зрозуміла для людини, вона бачить картинки в голові. Тому що ми сприймаємо, є два види сприйняття інформації. Є типу логічно, це коли типу сухо інформація, а є емоційно. І от коли ти використовуєш метафори і асоціації, і особистий досвід людини, так, То в тебе оця емоційна складова, вона розквітає. І мозок такий, і там метелики розмножуються, та? Або гусениці, або, ну, черв'ячки не бажано, але то таке. Ну, коротше, ти поняв, да? Не глисти. Вот. Тобто воно має бути. І чим більше тих метафор, тим то краще, тим то цікавіше тебе слухати, тим яскравіша твоя мова. Але для того, щоб ті взагалі асоціації, метафори були, треба читати художню літературу. Це один із аспектів. Бо коли ти читаєш суто бізнес-літературу, то ти там не знайдеш якісь завороти дієприкметникові. Та? А художня література збагатить твій vocabulary, словник. Ну, ти поняв, так? І це буде цікаво слухати. І десь ти от раз, два, три, раз, два, три, і це буде гарно слухати. І коли тебе буде слухати твоя публіка, вони будуть текти, в прямому значенні будуть текти від задоволення. Я про це пізніше розкажу. І от чим колоритніше, чим більше в тебе цікавих слів, суржик — це також колоритно, тим більше увага публіки прикута до тебе. Чим більше ти відрізняєшся, чим більше унікальний твій стиль, твоя мова, та тим то ти більше кращий, і ти бубочка і умнічка. Та? От я суржик використовую спеціально. Спеціально. Часто я спеціально використовую тепер англійські слова, причому помилково. Наприклад, Місія Impossible, місія Impossible, та? Або десь я почула якусь фразу, і я так, я собі заберу, будь ласка, і буду її юзати. Тобто ти набираєшся різних фразочок від людей, з якими ти спілкуєшся, так? І воно автоматично імплантується в твою вимову, мову, вимову. Ні, вимова то одна історія, вимову, так? Ні, блядь, в твою мову. І ти різноманітно говориш. Тому, якщо ти якийсь суржик використовуєш, не встидайся, бо то твоя рідна спадщина, та, як співав Кузьма, не встидайся, то твоя земля, то Україна. Та? Ну от, бач, я вставочку дала, хоп, миселька, думочка моя відійшла, і я вернулась назад. Бач, які я ласкальні слова використовую. Ну, коротше, ти поняв, так? І от воно так хоп-хоп, і це цікаво слухати. І мій глядач не заскучає, він не буде думати про пісі каки, або що буде робити потім. І це прикольно, і це класно. І це навпаки дуже класно. Що ще я хотіла сказати про асоціації і метафори. А, я тобі приклад, я думаю, що ти це міг чути або могла чути. Я, наприклад, пояснюю про Коротше, є часто така проблема. Люди говорять і навалюють, навалюють, навалюють тої інформації там в ту хвилину, в ту 5, тих 5 хвилин, да? Вони навалюють. І я часто це пояснюю, що не треба навалювати. Не треба навалювати ту інформацію, бо мозок, типу, не справляється. Дивися, в тебе є котлетка, котлетка по-київськи. Да? От перед тобою сидить людина. Ти, коли даш ту котлетку, запхаєш її в рота, вона подавиться тою котлеткою цілою. Так? Ну, вона подавиться і здохне. Амінь, труп і все, кінець. А коли ти ту котлеточку поріжеш на маленькі кусочки, натикнеш на вилочку, даш їй попробувати, вона матиме час посмакувати, то от іменно про лаконічність і про, наприклад, про паузи, це також я пояснюю. Я пояснюю на основі котлеточки. Або коли я пояснюю на основі тему про подачу, саме подачу інформації. Дивіться, інформація може бути та сама, але подача може бути різна. Наприклад, страва, теж та сама котлетка по-київськи і пюрешечка. В позадці вона буде, в одній подачі вона буде коштувати там 100 гривень плюс-мінус, ну вже 200, напевно, да? Через підняття цін вдвічі. А в якомусь там ресторані, не знаю, Ектора, Клопотенка чи ще когось там, вона буде втричі дорожче, бо там подача, там буде подача прям мега-мега-мега. А в якомусь засратому забігалівці, там десь під, ну, коротше, супермаркету, наприклад, оці, типу, є такі упаковані, воно ж не смачно, воно таке, типу, а одна й та сама страва, але три різні подачі, або той самий борщ. Ти підеш, наприклад, до Клопотенка, да боже, це буде один із найкращих борщів, які ти їв. Ти підеш вдома звариш, це буде інша історія, але той самий борщ, тобі мама його подасть, або ти сам його для себе приготуєш. А якщо ти купиш якийсь борщ, ну, в якомусь дуже сумнівному закладі, ну, потім ти можеш лежати 3 дня з кишечною паличкою, і тобі трендець. Три різних подачі, три різних борща. І от я тобі подаю метафору. От ти запам'ятав. І ти про це вже точно не забудеш. І коли ти будеш думати про борщ, або коли ти будеш їсти, боже, це яке слово я придумала. Ну, коротше, коли ти будеш їсти борщ, ти будеш зразу ти згадаєш, о, HERECHKA розказувала про подачу. І от про котлетку, про київську, про пюрешечку, про борщ ти будеш пам'ятати роками. Ну, ти мене не забудеш. Мене тяжко забути. Це в доброму значенні, так? Тобто метафори, використовуємо метафори. І це дуже класна історія. Тому читай художню літературу, використовуй колоритні слова, не бійся виділятися, а якщо тобі треба з цим поміч, то от напиши. А от, наприклад, теж, наприклад, якщо ти з якогось регіону і використовуєш говір, наприклад, я зі Львова, і у Львові є таке слово «встидатися». І в мене в профілі було написано: вчу говорити так, аби не було стидно. Я пропустила одну букву, бо, ну, типу, русизм – це Стидно, а встидно, встидатися. Тобто нас на Галичині у Львові говорять: «Ой, мала дитина встидається». Та? Це з польської. Тобто це похідне із польської. Я додала букву «В», і тепер є встидати. Вчу говорити так, аби не було встидно. Встидно — це соромно за себе. Можна використовувати, але це запам'ятовується. Якщо, наприклад, людина не розуміє, то їй треба це пояснити. Але це інша історія і інша тема. Але ми говорили про асоціації, метафори. Коротше, читай художню літературу і чим побільше використовуй метафор. І будеш боженькою, боженькою будеш. І публіка буде прям... Все, на цьому все, дякую. Амінь.